I'm screaming fuck them niggas who hated our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.
Всім привіт. Е, да, я, звісно, стрімив танки, але я буду такий канал робити, щоб в мене стріми і проходитимуть не тільки по танках, щоб було цікаво дивитися людям, і різний контент. І також я буду стрімити цю гру, проходити її. Вийшла вона десь, десь тиждень назад, ігра про Survivor Horror, Horror. Е, то есть, е, я так поняв, виживання хоррор. Типа, я інколи люблю такі ігри, типу як Outlast колись грав. Також <clears throat> е, дуже хочу, чесно, вам зараз показати свій ноутбук, наскільки він тяне, як буде воно йти все на стрімі. Звісно, він у мене слабенький, но і вам буде заодно цікаво дивитися, як тяне слаб... ну, тяне ігра ця на слабкому ноутбуці. Не на комп'ютері, а на ноутбуці. Бо ноутбук. Я вам там характеристики впишу і закину в... Тобто в, в описі залишу характеристики. Отже. Да, атмосфера в ігрі дуже крута. Да, вибачаю за те, що знизу там пише у нас активація Windows T D T P, воно трошки мішає. Да, я вже понизив настройки. Е, відео. Дивіться, на які я поставив тисячу двісті. До речі, гра дуже класно оптимізована, навіть можна повисити. Давайте повисимо. Повисимо на тисячу триста на шістсот. <clears throat> Тобто тисячу триста на, ну, чуть більше ейч ді. Тобто у нас знову збилася мова, я настрою, а ну на. Ставимо таку, щоб нам було удобно. О. Блін, атмосфера просто, друзі, я в шоці. Прям така, знаєте, як... Я люблю інколи такі атмосферні ігри. Отже, так, перевіримо ще раз відео. Е, на весь екран поставив, щоб розмір поміняти не було в оконному режимі. Ну, типа вище ейч ді чуть. Да, да, і трошки звук понизити треба. Гра дуже голосна. Десь отако хоча б поставити. О! Отже, друзі, ще раз скажу, може не було чути нормально. Настройки в мене на весь екран поставив, щоб не було в оконному режимі. Розширення тисяча триста на сімсот. Розмиття хай поки що буде. Синхронізація, в принципі, хай буде включена. Ну і тут свої настройки поставив поки що все на низькі. Хай буде так, побачимо, як воно потягне. Так, отже, починаємо нову ігру.
Да, ігра у нас йде поки що більш-менш, ну, біля тридцятки. Да, був скрімер. Ігра йде біля тридцятки. На таких налаштуваннях. Ну, вже чуть хуже. двадцять F P S. Зараз понизимо настройки чуть-чуть. Не можна понизити. Ну, двадцятка видає, що ж я вам зроблю? Це ж ноутбук, все-таки п'ятнадцятого року. Відеокарта дев'ятсот сорок M X. Так, е, характеристики ноутбука е, i три сім тисяч сто двісті, ой, сім тисяч сто тридцять U, тобто два і сім частота герца. Е, два ядра чотири потока в мене. Відеокарта дев'ятсот сорок M X на два гіга D D R п'ять. Е, можна сказати, вона не ігрова, а офісна, ну вона своє ще показує, як бачите. І вісім гіг оперативної. Частотою вроді би двісті мегагерц, я вже не помню. І один терабайт H D D в мене стоїть, і S S D двісті п'ятдесят шість гіг. Щоб хоча б якось ноутбук швидко робив. І на таких характеристиках я його запускаю. О, бачите, вже тридцятку тримає, або це катсцена. Зараз подивимося. Так, вирішив записати вам відос, як і ноутбук старий мозка тяне. Ще своє може. Да, використовується у нас п'ять з половиною гіг оперативної з двох з половиною, це ще не так уже багато. <coughs> Процесор вдуплиться, звісно, почти сто процентів. О, поки що йде більш-менш нормально. <laughs> А чомусь в мене мишка не робить. А чому в мене мишка не робить? Ага, бо чутливість на нуль стояла. О, все, працює. Ви дивіться, ноутбук п'ятнадцятого року старенький, на низьких, хоч і, ну, настройках потягнув цю гру в сорок п'ять F P S в дизель. Це феноменально, я б сказав би.
<coughs> Так, отже. Угу, нам ось куди треба було, я не побачив. Атмосфера в ігрі, конечно, шикарна. Да, є мікрофрізи, конечно, но це не критично. Но тримається сорок F P S. На такому ноутбуці, самі бачите. Трішки пограю, щоб вам показати. Це причому на низьких, можна даже ще збільшити. Да, трошки є фрізи, конечно. Но грати, чесно, можна. Я з такими граю, даже стрімлю. І напевно буду цю гру стрімити. А бігти тут можна? О, можна бігти теж. Графіка в ній, чесно, така непогана, до речі. Даже на низьких. Да, бачите, трошки мікрофрізи є. Я вон дивлюсь в цю сторону, у мене до двадцяти трьох падає F P S. Тут більш-менш. Більш-менш. Тобто, бачите, так то тридцять п'ять в маленьких цих коридорах, а так трошки до двадцяти падає. Давайте чуть понизим. Понизим розширення екрану. тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять поставимо. Не Full H D, Full H D не потягне нормально. Давайте хоча б ось тако. Сказати, що воно додало щось. Ну, два кадра може. Бачите. Не маю я ігрового ноутбука і П К, може колись складу, якщо канал YouTube не мій розвинеться. Так, пограємо хоч пару минут, покажу, як воно буде йти все. І якщо більш-менш нормально, то стрім запущу. Так. Вроді би як нормально. Звісно, декому це взагалі не нормально. Так. Ну, ігра йде, але, звісно, трошки не, не ахті. Як. Ого!
Так, ну і гра вроді би йде більш-менш. Ого. Бачите, коротше, гра йде три-, приблизно в сорок еф пі ес, але просадки є, якщо чесно. Так, звісно, ж, такі моторошні картини, якщо чесно, такі, знаєте, неприятні, але... Ну, ігрушку, думаю, побавлюсь, пограємо на стрімі, побачимо, що буде. Отже, ігра, коротше, йде на сімсот двадцять пі приблизно, бачите? Ну, тридцять вісім зараз буде, ну, приблизно з тридцятка точно буде стабільна, але просаджується інколи до двадцяти з чимось великих. Вон, бачите? Щось тут уже двадцять просідає. Ну, таке. Більш-менш грати можна, декому, звісно, хтось скаже, що о, Макс, як ти можеш такою грати, ну, з таким еф пі есом? Кажу нормально, можу. <laughs> Терплю і можу. Аби був контент. Я колись взагалі проходив з десятьма еф пі есами, це, звісно, було жорстко. Добре, друзі, всім, кому сподобалось це відео і побачили, як іде на моєму ноутбуці. Ну, в, в описі будуть характеристики, всім, кому сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте, як ви до цього ставитесь, до цього відео і як воно йде все це. Тут цікаво послухати кожного, що кожен думає про такий контент, типа, е, урізноманітнити свій канал, заодно і якщо буду ігру якусь нову запускати, як вона йде на моєму, так сказати, парастасіку. Все, друзі, всім дякую, до зустрічі.
I'm screaming about them niggas who hated our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.